Про реальний стан станції можуть розповісти тільки ті, хто знає її зсередини. Олег понад п'ятнадцять років пропрацював у цеху ядерної безпеки ЗАЕС.
Потому что только пришли русские, меня тоже сдали, они ходили Франции, Великобритания, вот это.
Нині чоловік просить закрити обличчя, бо навіть на відстані від окупації відчуває небезпеку.
От коли приходиш на станцію, тебе зустрічають озброєні люди, а потім заходиш на територію, тебе там зустрічають Б Т Р з кулеметами.
Коли росіяни захопили станцію, він лишився, сподіваючись, що це ненадовго, але опинився у пастці. Олег показує нам фото, на якому його нога – це суцільний синець. Каже, так кадирівці вибивали згоду працювати на Росатом.
А, вот это вот мне переломали пальцы полностью на правой руке. Там пришел, там один психовать начал, блин, и начал мне ломать пальцы. Вот.
Але згоди так і не отримали. Та нині Олега переслідує інша історія. Ім'я людини він не називає, але пам'ятає все до деталей.
У мене був знайомий, його забили до смерті. Він працював водолазом у гідроцеху. Його хотіли зняти фільм, що робітники атомної станції ховають зброю. Вони закинули зброю у пруд охолоджувач і сказали, що він одів водолазний костюм і цю зброю дістав, а вони будуть знімати кіно. Він відмовився, його почали бити і забили до смерті.